Урок, урок «Я пізнаю світ». Тиждень одинадцятий, урок дев'яносто четвертий, сторінка чотирнадцята. Розгорнемо спочатку маленький зошит і перевіримо домашнє завдання. Пригадайте пораду мудрої сови. Займенники, які вказують на особу чи предмет, відповідають на питання «хто що?». А займенники, що вказують, кому належить цей предмет, відповідають на питання «чий», «чия», «чиє», «чиї». Знайдемо серед слів займенники у завданні другому. Я – займенник, твоє, наш, ви, її, наше, його. Всі інші слова – це іменники, прикметники, числівники. Завдання третє. З'єднайте відповідність і назву його області. Вінницька область, місто Хмільник. Закарпатська область, герб Закарпатської області. Далі це річки порізані, що мають вихід до моря, це Львівська область, чи ось Одеська область. А перед нами на малюнку макет саме Львівської області. <coughs> Далі, будь ласка, пригадаємо наступну пораду мудрої сови. Більша частина Угорщини – це рівнини, але країна оточена з трьох боків горами. На заході – Альпи, на півночі, сході і південному сході – гори Карпати. Які дві річки протинають, протікають в Угорщині? Це Дунай і річка Тиса. Тема нашого уроку – Україна у світі. Екскурсія пізнім палеолітом. Мізинська стоянка. Отже, сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами знайомство саме з часами пізнього палеоліту і зупинимося на розкопках археологів Мізинської стоянки. Завдання до уроку.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що ти знаєш про стоянки пізнього палеоліту? Чи вмієш ти малювати контури Угорщини? Скільки областей України ти вивчив, вивчила? Як розв'язувати задачі на визначення заряду атома?
На ці запитання дамо відповідь впродовж трьох уроків. І так, завдання четверте. Пригадайте все, що нам відомо про Угорщину. Візьміть олівці зеленого і червоного кольорів. Зеленим кольором зафарбуйте кружечки біля речень, з якими ви погоджуєтеся, оскільки вони є правильними. І так, перше. Державний прапор Угорщини – це три рівні горизонтальні смуги червоного, білого і зеленого кольорів. Це правильна думка. Угорщина межує на північному сході з Одеською областю України. Ні. Місто Будапешт, столиця Угорщини, розташовано на річці Дунай. Так. На півночі Угорщини гори Карпати. І на півночі, і на заході. Українські Карпати розташовані на заході України. Так. Наступне завдання – намалюйте контури України та контури Угорщини. Пам'ятайте, що спільний кордон вони мають сам на території Закарпатської області. Перегляньмо відеофрагмент. Це українське. Запам'ятайте нові стоянки, які були знайдені на території сучасної Українки. Це стоянки пізнього палеоліту.
Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом. Речові джерела, як і інші історичні джерела, зберігаються в історичних і археологічних музеях, закладах, в яких зберігаються найвидатніші пам'ятки історії людства. Проводять екскурсії в музеях екскурсоводи.
Тут ми бачимо бивень мамонта, який знайшов відомий український археолог Вікентій Хвойка біля Кирилівської стоянки. Вона розташовувалася у Києві. Сьогодні на тому місці вулиця Кирилівська. У палеоліті люди навчилися виготовляти знаряддя праці і зброю з каменя, кісток, дерева і рогів тварин. Тоді ж утворюється мова і образне мислення. Люди почали будувати житло та шити одяг, з'являється мистецтво та релігійні вірування. Зверніть увагу на антропоморфні кістяні фігурки з Мізинської стоянки та перші прикраси – намисто з мушель.
Доброго дня, мої маленькі друзі! Мене звати Дарина, і сьогодні ми перенесемось на мільйони років назад і завітаємо до найперших стародавніх людей, які проживали на території нашої сучасної України. Отже, історія України розпочинається саме з моменту появи людей на українських землях. Вчені археологи, які проводять розкопки на території України, на Закарпатті знайшли ось ці кам'яні знаряддя праці, виготовлені з андезиту. Дослідивши їх, вони встановили, що перші стародавні люди на території сучасної України з'явились приблизно один мільйон років тому. Вам важко уявити, діти, але на той момент люди не мали зовсім ніяких благ, якими ми сьогодні з легкістю звикли користуватись. Уламок бивня мамонта, який було знайдено поблизу села Трипілля на Київщині. Варто зазначити, що мамонти для людей були не тільки їжею. З кісток мамонтів виготовляли багато різноманітних речей, зокрема музичні інструменти. І перед вами найперший музичний інструмент, виготовлений з лопатки мамонта, і, ймовірно, він є прадавнім родичем сучасного барабану. До речі, першими прикраси почали носити саме чоловіки.
Ось такі вони, кроманьйонці, люди, про яких ми з вами говоримо. Люди часів пізнього палеоліту. Які ж стоянки у нас були? Це Кирилівська стоянка. І друга стоянка – Мізинська стоянка. <coughs> Прочитаємо речення, закреслимо чи підкреслимо потрібне слово. <coughs> Стоянки кроманьйонців знайдено на півночі чи півдні України. Стоянки кроманьйонців, подивіться уважно на карту, пригадайте сторони світу. Стоянка кроманьйонців знайдена на півночі України. А пригадайте, до якого періоду палеоліту належить Мізинська та Кирилівська стоянки? Саме це пізній палеоліт. Прочитаємо повідомлення від нашої мудрої сови разом із диктором. Завдання десяте.
Мізинська стоянка мисливців розташована поблизу села Мізин Чернігівської області. Це поселення родової общини кроманьйонців. Вони полювали на мамонтів, носорогів, північних оленів тощо. Археологи розкопали п'ять круглих жител. Це споруди з деревини, укриті шкурами та обкладені ззовні кістками й рогами тварин. На Мізинській стоянці знайдено чимало виробів з бивня мамонта, скульптури, ідоли, жіночі статуетки, фігури тварин, пташок, браслети з орнаментами та перші музичні інструменти з кісток.
І так, подивіться уважно на малюнок, який намалював Іван Їжакевич. Вона називається, цей малюнок, Мізинська стоянка. Справа в тому, що саме поблизу села Мізин в Чернігівській області було знайдено поселення родової общини кроманьйонців. З чого це видно, що родова община? Тому що ми маємо п'ять будинків, в яких жили саме ці люди. Ось вам рід один. Це були не просто споруди, а з деревини, укриті шкурами та обкладені ззовні кістками рогами тварин. Що ще цікавого було знайдено на цій, на, під час цієї розкопки? Скульптури, жіночі статуетки, браслети з орнаментом і перші музичні інструменти з кісток, а саме барабан. Але не такий сучасний, як ми маємо, а той, який могли зробити кроманьйонці із залишок, із кісток тварин. І так, наступна, наступний ребус. Жаби, беремо тільки би, а у півня вень. Виходить бивень. Чому Мізинську стоянку назвали стоянкою мисливців? Мабуть, саме тому, що більшість її людей, які жили там, займалися саме мисливством, полювали на мамонтах, на мамонтів. А коли на території сучасної України з'явилися кроманьйонці? сорок десять тисяч років тому. Нейробіка від Аї, завдання чотирнадцяте.
Для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
І так, запишіть відповідь, яка у вас вийшла. Перевірка на екрані. п'ять тисяч. Чотирицифрове число, яке записується за допомогою цифри п'ять і трьох нулів. Читається п'ять тисяч. Раунд два. І так, відповідь на ваших екранах. сім тисяч. Раунд третій. Запишіть результат. Перевірка на екрані. вісім тисяч. І останнє.
Швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив, потрапила в епоху середнього палеоліту та відвідав, відвідала неандертальців. Миттєво полічи звірів, яких уполювали неандертальці.
П'ять тисяч звірів. І так, запишіть у вашому зошиті відповідні числа. п'ять тисяч, сім тисяч, вісім тисяч і п'ять тисяч. Що об'єднує наші числа? Вони круглі, вони чотирицифрові. А ще для того, щоб їх прочитати, потрібно знати частину мови числівник. Ну а тепер історичні перегони на мамонтах. Прочитайте запитання, знайдіть відповідь на запитання, запишіть її в зірочці і складіть слово. Перевірка. Про яку науку кажуть, що вона озброєна лопатою? Звичайно, це археологія, буква З. Що знаходять археологи в землі та її поверхні? Історичні джерела. Третє. На стоянці Королево, Королевська стоянка, було знайдено речові історичні джерела. Стоянка середнього палеоліту, печера Киїк-Коба, була знайдена в Криму, буква М. Для виготовлення знарядь праці кроманьйонці використовували камінь та кістки й роги. І так, слово, яке можна скласти – музей. Що ж означає це слово? Музей – це місце, де зберігаються історичні джерела та пам'ятки народу. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми мандрували з вами саме Мізинською стоянкою. Екскурсія пізнім палеолітом.